Друзі, привіт! Третій армійський корпус армії Росії, який готували у Муліне в Ніжегородській області, вийшов на оперативну готовність, і частина бійців вже відправилася поближче до лінії фронту. Але якщо спочатку третій армійський корпус готували до відкриття другого фронту, до перекидання повністю на базу у Зябрівку і загалом на російсько-український кордон з півночі України та білорусько-український кордон, то зараз плани змінилися. Зараз частина третього армійського корпусу вирушила в Ростовську область для того, щоб підкріплювати сили росіян, які не можуть стратегічно наступати на Донецькому напрямку завдяки вдалим діям сил Збройних сил України, а також на Запорізький напрямок і, можливо, на південь. Фактично, якщо спочатку Росія планувала до кінця серпня вирішити для себе питання Донецької області і перекинути частину сил з Донецької області на Харківщину, на північ України, де вони мали з'єднатися з третім армійським корпусом армії і відкривати разом другий фронт на заході, на півночі України, то зараз відкриття другого фронту відкладене через брак людей і через те, що жодних задач на Донецькому напрямку росіяни вирішити не змогли і не зможуть, бо Збройні сили України тримають оборону, тримають надійно і контрнаступаємо на півдні, маємо надійну оборону на Запорізькому напрямку, і росіяни перекидають техніку і частину третього армійського корпусу, щоб посилити свій наступальний потенціал на Донецькому напрямку, на Запорізькому і, можливо, оборону на півдні. Будемо спостерігати за тим, як тактично змінить перекидання третього армійського корпусу ближче до фронту картину у війні. Але зараз Збройні сили України тримають повністю і виконують всі завдання поставлені.